Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут я буду розкладати для вас карти Ленорман, бо ці ліпші карти, що стосуються подивитися на те, чого не видко. І вони показують правду, їх дуже легко розуміти. А давайте подивимося, що чекає Україну у найближчий час. Я бачу, що потужна енергія визволення наших територій від загарбників. Це те, що чекає нас. А чи може таке статися, що наша влада підпише договір зі ворогом, що стосується наших територій, щоб поступитися своїм? Чи підпише наша влада таке? А ця карта труна говорить, ні за що в світі таке наша влада не підпише. І ця карта лисиці говорить, що доволі ми йдемо до соборної України. І так, якір – це стабільність, це соборна Україна вся разом, і ніколи наша влада нічого такого не підпише. А чи брехали нам про хвороби Путіна? Бо Путлера так, бо йде все про його хвороби. А карта місяць, вона говорить, що він людина не дуже, якщо людина не чиста, але не дуже нормальна ментально, ментально ненормальна. І карта роздоріжжя говорить, що у нього так, ну, в розумі немає там, глузду ніякого немає. Тут в основному я бачу розлад у розумі. А так фізично там нечиста сила керує, так що я не бачу, що фізично він біля кінця. Але що стосується ментальної нормальності, то там він давно вже, ну, немає, там немає нічого, що може бути нормальним. А пройшла така чутка, що ми будемо визволяти Крим скоро. І я вже давно говорю, що почнеться все з Криму, а потім підемо визволяти Донецьк і Луганськ. А карта серп, карта сонце і сад чи гарден говорить, що так, Крим ми будемо визволяти скоро, і ми почнемо з Криму, потім підемо наверх, ну, на північ. І я бачу, що так, скоро ми будемо вже займатися тим, щоб повертати Крим у лоно України. Це карта дерева, це наша земля, так що там все видко, що тактика наша така буде. Але там є таємниця, я не можу все сказати. Скажу тільки основне, що Крим скоро будемо визволяти. І ще пройшла чутка, що Пригожин, там проблеми в нього у Кремлі. Я бачу, що влада його любить, влада його підтримує, влада там совєтська мафія, і я бачу, що він у них у фаворі, і це все просто чутки. А насправді Ну, насправді то і терористи. І ця карта говорить, що вони там нехай біснуються як хочуть, але га-га-га, їх всіх чекає, це очевидно. Знаєте, такі чутки йдуть, що Путлер, він шукає преємника, як говорять, хоче на пенсію піти, чи то правда є. А карта башта, карта туман, тучі, хмари, туман, конюшина і у нас мітла. Я говорю, що такого немає, ніякого преємника не буде. Він буде триматися доколі зможе, і це вже не він, то нечиста сила є. І я не бачу тут ніякого преємника, я бачу тільки одне, що не буде там доброї демократичної влади, може іще 4 покоління, те, що я бачу на картах. Чула, що там буде в них переворіт, політичний переворіт у них у владі, у ворога карта птахи, карта лист, якір і башта. Я не бачу, що буде у них там переворіт. Нічого такого не буде. Так як вони себе поводять з нами, з українцями, з сусідами, бо ми їм вже не сусіди, вже на 4 покоління наперед. І я вже бачу, що нічого там не буде такого, щоб могло, щоб змінити зсередини. Зсередини не буде там ніяких змін, бо нарід їхній підтримає владу. Оте, що видко на картах. А нас попереджують, що буде наступ іти, а вони підуть знову в наступ, наші сусіди, в лапках вороги, окупанти, собака, лілії, гарден і лисиця. А ці карти говорять, що наступ уже йде, 30 днів майже йде вже наступ, і нічого в них не виходить. І тепер ми отримуємо більше снарядів, більше доброї зброї, і ми підемо в наступ. Ми підемо в наступ через 50 днів. Так видко по розкладу. Чи є у нашій владі тепер агенти Кремля? Собака, лілії, лелеки, лелеки і будівля. Так, карта будинок, наша хата українська, показує, що так, є у нашій владі агенти Кремля досі ще, на жаль. Але я бачу, що вони сховалися тепер, вони бояться, що їх буде видко. Їх буде видко, і ми будемо їх Привести до того, що вони відповідали, то є всі ці злочини, що вони зробили, вони будуть мати великий, дуже серйозний суд. Це буде зразу після війни, ми вже їх знаємо, ми вже їх з ними стежимо. Уже все, знаєте, під контролем, наша влада знає, хто вони є, і наша влада їх використовує <laughs> для себе. Тут є дуже хитра політична гра, але є такі люди, є такі. Ми знаємо, що Байден їде у Польщу, тепер Дуда поїхав до UK, і, власне, що й може бути таке, що наш президент поїде в Польщу з Байденом зустрітися. Буде таке, буде таке. І ще скажу, що Байден готує приємні новини для нас. Приємні, дуже приємні новини. Все буде гаразд, все буде Україна. Бачите, ми будемо наступати через десь, я бачу 50 десь днів, 30, 24, десь так, де 18, 50 днів ми почнемо наступ. І Байден готує приємні сюрпризи до нас, що стосується нашого наступу, бо ми не самотні, і перемога буде наша. А друзі просять подивитися за рік, що буде там у Дадоні, у ворога за рік. А зміна буде, якась зміна у них буде. Бачите, хтось піде зовсім з політичної арени, хтось так піде з їх у влади. Багато буде змін у них, буде, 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 але щури, вони будуть там досі і тепер сидять і там будуть сидіти. У них будуть зміни, але не на ліпше, а на гірше. Це, що я бачу. Кращого у них за цей рік я не бачу по цих картах. І ще просили подивитися мене друзі. Вони пішли на штурм, вони йдуть на штурм і там, і там, і там. Чи буде прорив? Бо просили по містах подивитися, і я подивлюся, де буде прорив. Гора, пані, домівка і хрест. Я бачу, що прорив вони не зможуть зробити. Вони сунуть, сунуть. Тактика у них така старовинна, Друга світова війна, та тактика. І я бачу, що хрест показує і гора, що вони не просунуться ніде. Ніде вони не просунуться і не чекає їх нічого доброго. Нехай краще йдуть додому скоріше. Я бачу, що в два рази вже вони втікали і дуже скоро вони почнуть самі втікати. Я навіть говорю, що де на яких напрямках вони не будуть чекати нашого наступу, вони просто будуть тікати. Так що чекаємо гарних новин від наших військових.
Порада нам, українцям. Порада нам, українцям. Щури, дитина, гора і ключ. Порада така: не боїмося щурів. Знаємо, що нова допомога йде, дитина, і знаємо, гора – це захист, і ключ – це ключ до перемоги. Не лякаємося нікого, знаємо, що перемога вже йде, вона за нами, бо наше діло таке, вірне, ми свою територію забираємо назад, ми захищаємо свою землю. Слава Україні, героям нашим слава і Збройним силам, і до побачення.